Вправа перша. Для цього нам потрібна ось така скалочка. За допомогою неї ми будемо розслабляти наші м'язи стопи. Наступаємо на неї так, щоб вона була під основою великого пальця. Переносимо вагу помірно, щоб не сильно тиснуло, не було боляче. Після цього згинаємо пальцями, наче хочемо захопити. І потім розгинаємо максимально вверх. І робимо таких п'ять разів. Після цього переїжджаємо трошки вперед і робимо знову п'ять отаких згинань, максимально з розгинанням. І ось таким чином доходимо аж до п'ятки. Коли ми дійшли до п'ятки, ми стискаємо пальці і протягуємо на себе, навалюємося, розтискаємо пальці, піднімаємо їх вгору і повільно прокочуємо вперед. Ось таким чином. Знову згинаємо пальці, прокочуємо на себе, тягнемо, навалюємось, пальці відтопирюємо і повільно прокочуємось вперед. Ось тут може бути більш відчутно, тому не спішіть, щоб добре розім'яти всі зв'язки і м'язи стопи. Робимо таких десять разів. І працюємо. Слідуюча вправа для зміцнення м'язів стопи після їх розслаблення. Розставляємо пальці таким чином, щоб мізинець і великий палець були трошки в сторону. Переносимо вагу на них і тиснемо на них. Присідаємо ось таким чином, як на корточки. І впираємось руками в підлогу, щоб перенести вагу з ніг трошки на руки. Розвантажити нашу стопу. Після цього стопа має відразу бути трошки припіднята від підлоги. Піднімаємося, тиснучи на великий палець, і опускаємося вниз через мізинець, тобто опускаємось вниз через мізинець. Знову піднімаємося вгору, тиснемо на великий палець, трошки затримуємося в цьому положенні і опускаємося вниз, тиснучи на мізинець. Ми таким чином задіємо всі м'язи, які знаходяться у нас на стопі. І повільно вниз. Дуже важливо в цій вправі відчувати чітко, що ми піднімаємось через великий палець і опускаємось через мізинець. Робимо таких десять-п'ятнадцять разів на три-чотири підходи. І ще одна вправа для зміцнення стопи. Для цього нам потрібна ось така резинка. Розставляємо пальці і розставляємо ноги таким чином, щоб резинка відразу була натягнута. Після цього тиснемо великим пальцем в підлогу і припіднімаємо так стопу трошки вверх. Так, щоб у вас збільшився простір і арка стопи трошки припіднялась. Можна уявити, що у нас тут голочка і ми не хочемо на неї ось так наступити. Припіднімаємось. Затримуємось в цьому положенні, відчуваючи напруження в м'язах стопи, і потім повільно опускаємо назад. Знову припіднімаємось, затримуємось, але не зжимаємо ось так пальці. Пальці мають бути рівні, тиснути в підлогу. Знову розслабляємо, напружуємо і затримуємось. Робимо таких п'ятнадцять-двадцять разів на три-чотири підходи.